Герої не вмирають, герої поміж нас. Назавжди молодий, назавжди з Україною в серці. Нікіфоров Олександр Сергійович, старший солдат, старший стрілець 2-го відділення 2-го стрілецького взводу стрілецької роти Національної гвардії, 1-ї президентської бригади оперативного призначення імені Петра Дорошенка "Буревій". Народився 21 вересня 1987 року в місті Петропавловськ-Камчатський Російської Федерації. Ще в дитинстві родина Олександра переїхала до Києва. Хлопець навчався в Київській середній школі номер 210. Був рішучим, сміливим, товариським, цікавився історією та технікою. З грудня 2009 по січень 2013 Олександр служив в управлінні поліції метрополітену міста Києва. Згодом працював далекобійником у Європі. Повернувся до України якраз за півтора тижні до повномасштабного вторгнення. Олександр не зміг залишитись осторонь цих подій. Декілька разів намагався вступити до лав територіальної оборони, та бажаючих було занадто багато. 3 березня 2022 року звернувся до військкомату та пішов добровольцем до лав Збройних сил України. Одна з найзапекліших битв під час оборони Києва була битва за село Мощун Бучанського району Київської області. Вона тривала з 27 лютого до 21 березня 2022 року. У цих боях за подальшу долю столиці України приймав участь й Олександр. 16 березня російськими військами був обстріляний автомобіль, який забезпечував ракетно-артилерійським озброєнням та харчуванням особовий склад військової частини. На жаль, в ньому знаходився Олександр. Героя було поховано на Байковому кладовищі міста Києва. Олександр залишив найсвітліші спогади в серцях близьких, рідних та друзів. Указом Президента України від 17 квітня 2022 року Олександра нагороджено орденом "За мужність" третього ступеня посмертно. Вічна пам'ять героям.